Всіх вітаю разом з Муркою. Так, Мурка. Тайсон розігнав усіх котів, нема нікого ніде. <clears throat> Зараз знаєте, що хотіла показати? О, ну тільки ж починаю відеозйомку, починаються гавки сусідських собак. Еустомки. У мене вперше, вперше вдалося нарешті, е, та я б сказала, навіть не виростити, а за зиму їх догледіти, щоб вони ж таки до весни дотримати і щоб вони заквітли. Ну, це не, не, не моя еустомка, це мама недавно купила тиждень тому назад. Люди виростили, сказали, оце вже хай вона так в горщичку і буде, ну а потім зимівля. Та покажу, якщо вони виживуть, вистоять мені до осені, де я їх зберігала всю зиму. І ось зараз вони в мене на огороді висадила. Я там десь уже, мені здається, що і розказувала. Он уже біжить, зараз зіб'є мене. Оце, бачите, дивіться, попер. Самопер, попер. Розповідала, що мені довелося восени, вже пізньої осені, побувати в одних фермерів. Вони займаються квітами на продаж, у них там квіткові свої магазини. І в них воно, уявіть, було в отаких, та ні, мабуть, тепли, теплиці були. Такі великі парники, і вони там уже все, вони вже були, ці парники, до половини вже розібрані. А я ж дивлюсь, що таке ж, ну, дивлячись на листя, то були ж еустоми. Кажу, а ви їх що назвали? Він каже, ні-ні-ні, все, це вже воно, цей матеріал нам не потрібен. Це, каже, ну, по весні ми ще раз будемо їх пересаджувати. Я скільки хотіла посадити, мені все не вдавалося. Ну, тобто я садила, але е, ну, чорненька земелька і більш нічого. І в грудні садила, і там всі умови, ні разу нічого не сходило. І що мені сказав цей, ну, хлопець чи мужчина-фермер? <laughs> Він сказав, що е, треба брати, він, вони беруть тільки вже голландською саморозсадою. Він каже, ми ніколи з насіннячка не пророщували, тому що, воно каже, ну так, для, мас, для масовості воно не вдається. Взагалі, каже, дуже рідко, щоб сходило. Тому, каже, хочеш, накопай кущів собі, але температура зберігання їх зимою, щоб була не нижче трьох градусів і невисока, і щоб дуже сонячно. І я там залишила, у нас там є кімната, яка не опалюється. Та одразу, як заходимо до будинку, на підвіконні їх там залишила. Вони такі були дуже слабенькі. І уявіть, те, що я накопала, ну, скільки я могла взяти, ну, знаєте ж, я ж також не візьму двадцять кущів, їх же десь треба зберігати.
І, і, і всі отакого кольору. Я так хотіла якусь біленьку. Отож пожалілася мамі, вона каже, я ось куплю рожеву. Чи не знаю, яку вона там планувала, але я думаю, що так все залежало від ціни. Тому що е, вчора бачила отака біла із таким буде, знаєте, як кантиком, наприклад, рожевим або фіолетовим, сто п'ятдесят гривень одна квіточка. І я розумію, що, ну, в горщичку, що це нормальна ціна, тому що досить складно виростити. І ось тут я їх висадила. Е, ця ось, дивлюся, вже дивіться, вже, мабуть, до осені вона гикнеться, щось з нею вже не так, щось вже їй не подобається. Е, дивіться, щось або під'їдає, не знаю. Ну, викопувати шкода, може й доведеться викопати і подивитися, може хробак, не знаю. Попробую ось залити від хробаків. О, дивіться, який гарний коник. Ой, зараз не фокусує, зараз вже втече. А куди ти? Чого ти на ту сторону? О, дивіться. Ввечері тут такі нам концерти на всі усюди. Плигнув. І, звісно, ці кущі, вони збільшилися, стали такі, ну, уявіть, що могло вже бути в кінці жовтня. І це, вроді, такий непоганий кущик, і їх багатенько пагонів пустив. Я ж кажу, крім цього, це, мабуть, йому вже скоро піде спати. І гарненькі, ну, дійсно гарненькі. А це ось трішечки, тут оцей мигдаль дикий. Трішечки в затінку. Не можу сказати, щоб не подобалося, але ж, бачите, ще не заквітла. Може, треба цей мигдаль трішечки обрізати, щоб не заважало. Але оця жінка, в якої купляла, мама сказала, що так, не на сонце, а на півтінь. Ну, тут то і є на півтінь. Ну, і оце от уявіть. Оце я заздрю тим людям, яким вдається їх вирощувати, їх зберігати. Ну, дійсно гарна квітка, щоб не казали. Е, є люди, які навіть їх і не знають, кажуть, я купляла якісь такі трояндочки, але вони, е, листячко не трояндочки, вони не колючі. Та це ж еустомки, звісно. Гарненькі квіточки. Єдине, ще, що порадив він, що кожну квітку, коли відквітне, обрізати. Тоді, щоб вона сухенька на кущі не була. Тоді, тоді далі будуть бутончики нібито закладатися. Я думаю, що їх уже далі не буде. Дивіться, скільки їх сформувало, стільки їх і буде, з чого вони... Ой, бджола, з чого вони підуть. Ну, оце отакі справи. З вами поділилася своєю красою. Не знаю, це ж знову таки ж пізньої осені. Треба буде їх, якщо вони доживуть. Бо щось скажу, дуже сумніваюся, вже в мене сумніви напали. Знову їх в горщичок викопувати і, і оце ж всю зиму бідкатися, щоб не замерзли. Ну, не знаю, мабуть, обріжу зараз, щоб були. Звісно, що гарненькі квіточки, дуже гарненькі. Ну, подивимося, це в мене такий досвід вперше. Це ще я не обрізала Я забула, казали, як називається. От агапантус, так. <laughs> Не, не обрізала, або якась там мексиканська лілія чи амазонська лілія. Ой, це тут в мене потрошечку квітнуть кали. Я їх також в горщики. Білі, звичайні, висаджую, а ці, ось уже треба, така була також цікава квітка, треба вже одрізати. І тут квітли. Тут я взагалі намішала всі сорти, он якийсь здоровенний кущара. Тут і листочки різні, дивлюся. Ну, нічого страшного, їм подобається. А це люди. Я садила, знаєте що, ще зараз скажу, фрезії. Ну, <laughs> ну, не знаю, схоже на фрезію чи ні. Та гладіолус звичайнісінький. Я ще б тоді по листю дивилася. Воно коли починало сходити, ну таке трішечки на фрезію було схоже. Я вже знаю, в мене є досвід. Так, а де ж фрезії ділися? Чи вони що, один рік фрезії, а інші, другий рік уже гладіолуси? А зараз ще покажу, у мене скоро буде квітнути тігрідія. Минулому році, ось вона, я її ростила в теплиці тут. Ну, люди написали, що на вулиці сміливо. Ось уже бачите, який заклала квітконос, буде вже квіточка, покажу. Квітка такої краси незвичайної. І, і так вона квітла, і часто багато було квітів. Ну, потім знову ж зберігання яке, з горщика забрали, в погріб віднесли, по весні висадили. Люди, люди пишуть, що там і на вулиці її на, взагалі отак от в відкритий ґрунт посадили. Ну, я думаю, потім в ґрунті буде складно шукати, тому в горщики. Була вона на вулиці. І, ну, слухайте, їй так тіліпав вітер, що, друзі, їй там не подобалося, і, е, і не схоже було, що хоче квітнути. Перетягла в теплицю, таке тут їй більше подобається. Дивлюся, вже ось раз буде квітка, оце ось два буде квітка. Он. О! Ось, чи, чи, чи оце, слухайте, чи це тігрідія, чи це фрезії, чи я вже взагалі, ну, ну то уявіть, ну що це робити? Десь понапутувала все. Тоді в мене взагалі пропав один вид квітів, не можу знайти. Ну, вже ж, вже ж і не знайду в цьому році все. Ото такі справи. І на завершення ось ця, ця краса. Вон уже скільки вирубували. Тому що, знаєте, то ні проїхати, ні пройти. Але ж він е, затінок такий гарний. Під ним там можна було щось таке садити, що любить тінь. Я знаю, що це отруйне, ніхто його в нас не їсть. Просто для краси отакі, дивіться, балабони. Ну, а гарненькі ж, да? Так же можна його там сказати, чорниця. <laughs> Я ж вже розповідала, що люди називають, особливо в селах, його чорницею. Ну, але ж це не та чорниця, там, що там використовують там, для покращення якості зору, там, для очей. Це отруйна, також якась там африканська рослина. Ну, просто подобається. Ну, дійсно гарний кущ. Там, я так думаю, що якщо у нас така буде спека, то в нас тільки африканські рослини і залишаться. Бо кому подобається, так це Зараз обійду, покажу. Тайсон займає кішку, бабушка його виховує, каже, стареньких не можна займати. Ще що так непогано <laughs> квітне, кому подобається, так це у нас там виноград накутаний, кани. Цим жарюка не заважає. Все печеться. А кани, он, дивіться, стоять які гіганти. Я їх, до речі, ну, якось уже не дуже та і люблю. Та ну таке, квітка та й квітка. Як у мене один знайомий каже, тебе що тут банани ростуть, поки не квітли? Кажу, да, оце такі у нас банани. Але дивіться, їм подобається. Квітне, не можна сказати, що там щось якесь дуже гарне. Я хотіла, звісно, є там ще й рожевого кольору. Бачила в інтернеті, здається, білого, жовтого. Ні, в мене самі звичайнісінькі. <clears throat> Ну, не хочу, мабуть, більше, а може й хочу. Хотіла я собі, знаєте, які, оце такі бордюрні, невисокі. Воно ж там, уявіть, яке там буде коріння оце зараз. Оце ж як буду викопувати, то там бульби будуть такі здоровецькі, що в мене потім вони в ящик не влазять. Щоб їх скласти, шукаю тару, куди це все спакувати, віднести, а його ж треба ще перемити, обробити. Ну, та нічого. І ось ще покажу в цьому році, як ніколи. А оце, мабуть, уже квітли вони, я їх розсадила, мабуть, уже бутонів було, та я не знаю, може вже більше десяти. І так гарно, не по одній, а так ото по три, по чотири, по п'ять. А он, дивіться, сидить. Там, де оса лазить, видно вам, не видно, зараз наблизю. Наш мешканець. У мене його, я його називаю Шкрек, а в нього є якась сім'я, йому дали діти. Він у нас тут кожного року живе. Де він зимує, не знаю, де він е, знаходить наш ставочок оцей, не знаю, де він взагалі, е, де в нього ці координати, чи по навігатору, чи по чому він там до нас прямує. Але е, в цьому році навіть нікого й не привів сам. А що йому тут, дивіться, яка краса. Квіточки, комахи, повно комах і він. О, краса. Краса, так, спасе чи врятує світ, кажуть, будемо сподіватися. Діліться, люди, красою. Ух, я злякалася. Це ж тут у нас Манька плаває. Почула мене, заховалася, щоб не, щоб не вкрали. Діліться, діліться гарними емоціями, гарним настроєм. Ой, більше в життя позитиву. Все буде добре, все буде Україна. Цілую, люблю, до зустрічі.